Два роки тому у Бродівському районі створили громадську організацію при райдержадміністрації. Ця громадська рада, як її назвали, мала стати наймасштабнішою в межах району та найвпливовішою народною організацією, яка напряму співпрацювала з владою. Надіємося, вплив громадської ради, яка об'єднує усі громадські організації району, буде вагомим. Власне, з цією метою зробити якомога більше корисних справ зібралися активісти громадської ради на чолі з новим головою Анатолієм Шнайдруком, який також опікується асоціацією інвалідів. Аналогічні громадські формування у країнах Європи на особливому рахунку у влади. Як бачимо, керівництво Бродівського району також готове співпрацювати з громадою на рівні, спільно вирішуючи важливі питання. Адже на зборах громадської ради були і голова районної ради, і керівники структурних підрозділів райдержадміністрації. Проблем же, на вирішення яких націлилась громадська рада, чимало: екологія, благоустрій, створення міської вбиральні, притулку для бездомних собак і котів. Найгостріше громадівці ставлять питання чистого довкілля, яке будуть створювати просвітницьким шляхом, в ефективності якого переконана секретар громадської ради, представниця Союзу українок Віра Соловій.
Вже настільки гостро питання, напевно, десь мусору не стоїть, але того, що наша молодь не вихована, оті жуйки плюнуло, той папірець, воно з сімей починається. Може ширше нашому телебаченню, нашим ЗМІ, радіо, газета і телебачення, щоб піднімали ті питання, щоб ну треба з сім'ї, зі школи, ну наново починати, гостро ставити. Вплоть до того, щоб ходили дільничні інспектори, може ще й міліцію будемо сюди запрошувати, щоб вони інспектували то, щоб наказувати, десь розробити, будемо йти до влади, щоб якісь штрафи передбачити. Поки не будемо штрафувати батьків і не візьмемося за то якось радикальніше, ну ніколи ми не виберемося з того такої безвиході. Ну, ми живемо просто, ну, доки, ну як, так не можна жити.
Так, консультативно-юридичний орган «Громадська рада» після кількох років спокійної роботи готовий діяти кардинально та категорично, напряму співпрацювати зі зверненнями громадян і вирішувати людські проблеми діями, а не відписками. Також, уточнивши склад громадської ради, який формують найактивніші представники усіх громадських організацій району, погодивши план роботи, громадівці мають стати правою рукою влади і своєрідним голосом громади, який звучатиме кожну останню п'ятницю місяця.